Дякую. Дякую за все.
Дякую, що ти був поруч. Скоріше за все, щось таке.
Ну, таке трохи важкувате запитання. Яка твоя ну, велич твоєї милостині?
За що?
Дякую.
Що я йому можу сказати? Нічого не скажу. Не можу нічого йому сказати.
Попрошу допомоги, щоб діти наші вернулися живими і щоб був мир на землі.
Дай Україні миру, людям спокою.
Ой, <laughs> дуже тяжке питання, давайте
Я не знаю, що говорити.
Зустрівшись з Богом, що б я сказала? Напевно, що я б подякувала за допомогу, ну, яку я отримала при проханні про неї.
Ну, не знаю, я, в принципі, те саме, а ще можу, щоб він мені розказав майбутнє або вернув минуле.
Дякую за те, що я народився на цей світ. Дякую, що оберігав мене. І просто дякую за все.
Перш за все, <laughs> певно, пробачення потрібно попросити за свої погані дії, поступки і так далі.
Ще щось?
Та, здається, ні. Головне вибачитися за те, що ти зробив, та й все.
Ось таке вийшло соцопитування, друзі. А що ви скажете, коли опинитесь перед Богом? Я, до речі, розумію це, що ми перед Богом кожен день, адже Він всюди сущий, і Він завжди нас бачить. Тому свої подяки можемо висловити вже зараз, свої питання можемо задати вже зараз і дізнатися майбутнє, про що дехто мріє з опитуваних. Ми теж можемо ось звідси, з Біблії. Тут Бог вже все розповів, що нас чекає, що буде з цим світом, що буде з нами і яке наше майбутнє. Є такий вислів, що коли ми молимось, то це наші слова Богу. А коли ми читаємо Біблію, то це Божі слова нам. І, до речі, в Біблії є дуже чудові слова. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним вдень і вночі, щоб докладно дотримуватись всього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Бог пропонує нам читати ось це слово, і тоді ви матимете успіх у всіх ваших справах і будете мислити розважливо. Благословень вам! Сподіваюсь, що нам не буде соромно, коли ми предстанемо перед Богом.